Усім привіт! Зараз я знаходжуся на Сумщині і приїхав сюди, щоб подивитися, як живуть села, розташовані недалеко від кордону з Росією, які пережили бойові дії навесні минулого року. Тут точилися запеклі бої. Це такий ведмежий кут, територія біля Росії. Сюди мало заїжджають журналісти, і цікаво подивитися, чи триває тут зараз відновлення, як взагалі тут живуть люди, скільки зруйновано, скільки людей тут залишилося. Ось я приїхав у село Солдатське. Це Тростянецька громада, село біля Тростянця, до кордону з Росією тут двадцять кілометрів. У перший же день повномасштабного російського вторгнення тут точилися бої, в село зайшла російська армія і були серйозні руйнування. Декілька об'єктів інфраструктури були знищені. І отже, зараз приїхав сюди подивитися, чи щось вже відновлено і як взагалі тут живуть люди.
двадцять четвертого лютого після початку війни наш населений пункт був, був обстріляний двадцять п'ятого числа. Значить, декілька було у нас обстрілів, були і авіабомби скидали. Ну, значить, ми порахували, і люди, які зверталися, це близько п'ятдесяти об'єктів. Також було пошкоджено майно ТОВ компанії «Сумиагро», яке було розташовано на току. Там повністю було знищено всі будівлі, які знаходилися, було знищені трактора, були знищені там сівалки їхні, оприскувачі, ну багато, багато, багато чого. У людей теж були великі пошкодження. Все, всі пошкодження на сьогоднішній день вони повністю або частково відремонтовані. Ремонтувались за рахунок благодійних фондів, а також за рахунок Тростянецької міської ради надавалась допомога у будівельних матеріалах.
Ось так тут виглядають наслідки війни, такі шрами. Це агропідприємство, яке працювало до війни, яке створювало тут робочі місця, але от російська армія прийшла, його зруйнувала і фактично тепер місцевим мешканцям, багатьом місцевим мешканцям нема де працювати. А це місцева бібліотека, сучасна бібліотека з новими книжками, де є навіть комп'ютери, яка була зруйнована внаслідок бойових дій, але вже повністю відбудована. І що найважливіше, гроші на відбудову дали німецькі меценати, родичі німецького підприємця, промисловця, який колись був власником у цих краях, власником декількох заводів і фабрик. І зараз от його потомки дають гроші на відновлення об'єктів інфраструктури, в тому числі бібліотек, на закупку книжок. Це насправді дуже круто і дуже показово. Тобто росіяни, які називали себе братським народом, вони прийшли і все тут просто зруйнували, причому без жодного сенсу. Все зруйнували і пішли. А німці, німецькі громадяни, які взагалі живуть в іншій країні, Вони просто взяли, виділили кошти на те, щоб усе тут відновити, і їм не байдуже, щоб тут була ця бібліотека. Отже, вони відбудували, і тепер зараз тут знову є і нові книжки, і комп'ютери, і фактично така нова відреставрована будівля.
Росіяни сюди війшли в це село в перший день війни, це двадцять четвертого лютого. Фактично вони пройшли через це село, ну, скажімо так, транзитом, і наші воїни вже кілька, через кілька днів зайшли в це село. І росіяни, дізнавшись, що тут вже знаходяться наші українські солдати, почали бомбардування, обстріли артилерією, обстріли градами по цьому селу. І село зазнало величезних втрат. Люди були налякані, об'єкти пошкоджені, школа розбита, бібліотека була розбита, агропідприємство було пошкоджене і, скажімо так, дуже багато домівок пошкоджено. Це одне з найбільш пошкоджених сел нашої Тростянецької громади. Ми перше, що зробили, звернулися до наших благодійників з Німеччини, Ханса і Сібілії Страк-Зіммерман, і вони нам допомогли коштами, виділили свої приватні кошти для того, щоб відновити цю бібліотеку. І вона була відновлена саме якраз за коштами не бюджету, а приватних німецьких наших друзів. Це, нім, це німці, які е, походять з родини Леопольда Кеніга, це колишній цукрозаводчик, який колись володів Тростянецькою, е, Тростянецьким цукровим заводом і був фактично володарем цих земель до революції. І їхня родина вважає, ну, за свій долг допомагати нашій громаді. І приватні свої кошти, це не якийсь благодійний фонд, а приватні кошти вони постійно направляють на якусь підтримку. Щороку десь близько ста тисяч євро вони виділяють на підтримку нашої громади в різних напрямках. Це і лікарня, це і бібліотеки, це і школи.
Дуже пошкоджена була бібліотека, вони і стеля відпала, і вікна були повибиваті. Ну, все, все було зруйновано. Глина ж тут була, все було, і книжки були всі в глині тут валялися. Почали ми складати їх у мішки. У мішки, зернові мішки. А що тоді під рукою, що попалося? <laughs> І почали е, собирати у мішечки. І чоловік возив до себе, до себе, до мене додому. Книжки ми поупаковували у ящички, які в нас були. Ось. І все посохранялось. Це у нас там іграшки, от для діт, для діток, для, для таких маленьких та таких. Це в нас ось і розмаль, розмальовують тут, і, і олівці. Даже олівці всі посохранялися в велику <laughs> цю війну. Все це посохраняли. Нашим спонсорам всім, всім, всім дуже-дуже велика подяка. Дуже велика подяка. Даже, ви знаєте, і слів не, нема таких слів, щоб підібрати, щоб це сказати таку подяку.
Як бачите, це абсолютно сучасна бібліотека з новими книжками, що найголовніше, З новими комп'ютерами. Це дуже круто, тому що це віддалене село на п'ятсот мешканців. Тобто невеличке село, але подивіться, яка бібліотека тут є. І навіть після того, як росіяни тут все руйнували, як вони тут все бомбардували, все одно вже все відновлено. І от ті росіяни, які сюди приходили і стріляли, у них в селах, навіть в невеличких містах, таких бібліотек нема. Ну подивіться, в Росії таких бібліотек насправді небагато. А тут навіть у таких невеличких селищах є. І я думаю, що вони це руйнували від заздрощів. Типу, у нас немає, і нехай і тут в українців не буде, але, як бачите, українці все одно все потихеньку відновлюють, і це дуже круто. Підтримайте людей, поділіться цим відео, залишайте лайки, коментарі, щоб воно набрало більше переглядів, і обов'язково підписуйтеся на канал. Це теж дуже важливо.